У шести містах Черкащини відбулися поєдинки першого етапу чемпіонату області з футзалу серед ветеранів. Згідно з регламентом, у ньому беруть участь спортсмени старші сорока років. За підсумками етапу визначилися дванадцять команд, які продовжать боротьбу за медалі.
З першої зони, яка змагалася в Монастирищі, до наступного етапу вийшли місцевий «Авангард» та Уманська «Зоря». Перші два місця у Звенигородській підгрупі посіли Катеринопільський «Ветеран» та Маньківка. Із третьої зони, яка змагалася в Корсуні-Шевченківському, до другого етапу вийшли місцева «Панда» та футболісти «Вільшани». Смілянську підгрупу виграв місцевий футбольний клуб, а команда «Ветеран» з цього ж району стала другою. З Черкаської зони далі пройшли місцеві «Вікторія» і «Дахнівка», а з Чорнобаївської – Черкаський «Хімік» і тамтешній «Колос». На другому етапі дванадцять претендентів на медалі поділені на чотири зони. В Умані зіграють місцева «Зоря», Маньківка та Монастирищенський «Авангард». У Чорнобаї змагатимуться місцевий «Колос», ветеран зі Смілянського району і Дахнівка. Поєдинки ще двох підгруп відбудуться у Черкасах. У приміщенні фізкультурно-оздоровчого комплексу поміряються силами Черкаський «Хімік», Корсунь-Шевченківська «Панда» і Катеринопільський «Ветеран». А в спортивному залі Ч Д Т У зіграють «Вікторія», «Сміла» та «Вільшана». Поєдинки другого етапу відбудуться у неділю сімнадцятого лютого. Переможці зон потраплять до фінальної частини чемпіонату. Олег Кукса, Анатолій Усіков, ВІККА Спорт.